Ситуація, зараз розповім. Відправила людина качку сіру два кілограма сто грам. Поставила наложний платіж е, триста шістдесят гривень плюс сто десять гривень доставка. Ми посилку забрали і добрий вечір, лох в студію. Да? Тобто, ну, не сильно, тобто ми не встряли, ну, встряли там на якісь сто гривень, але сама ситуація бісить. І бісить це тим, що ми абсолютно перестанемо забирати посилки, на яких є хоч які-небудь цифри. Тобто, якщо є неоплачена посилка, якщо є наложка, і все, ми будемо просто оставляти їх на пошті, хай лежать. І це все буде із-за одного-двох придурків, які роблять так, як хочуть вони. Вибачайте, але кипить. Я стараюсь бути совісною нормальною людиною, але коли зо мною по-підарськи, то вибачайте, я не буду по-людському. Ну, то есть, особливо до тих, хто так зо мною поступає. Я розумію, що е, не всім клієнтам це подобається, коли я так виражаю свою думку. Але я жива людина, я роблю цю роботу не для того, щоб робити цю роботу, а для того, щоб е, заробити якісь кошти і про е, держать свою організацію, да, втримати людей, і оплатити зарплати, податки і все решта, а люди поступають просто максимально неправильно. Ну от, як, що ти будеш казати? Невже важко залишатися людьми? Ну, не знаю. Як на мене, то не дуже важко. Але як показує досвід, то совісних людей не так багато, як хотілося б.